Окупанти знову вчергове обстріляли Миколаївщину.
Кожен ранок, коли в нас немає жертв чи поранених, це ранок добрий.
Куди поцілив ворог? Стратегія розвитку Миколаєва.
І всі, хто не тримає в руках зброю, повинен працювати як на перемогу, так і на те, що потрібно буде робити після перемоги.
Чи має місто майбутнє? Коронавірус все ще чатує.
Симптоми спостерігаються більш в легшій формі.
Як убезпечити себе від хвороби? Сьогодні четвер, 28 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Команда телеканалу «Март» упродовж дня збирала найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Тож далі про головне. Минулої доби російські війська атакували Миколаївщину безпілотниками. Сили протиповітряної оборони знищили 22 ворожі цілі. Два розвідувальних дрони «Орлан» і 20 ударних дронів «Шахед». Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Також вчора близько 21:45 Миколаїв зазнав ракетного удару. Влучання зафіксовано в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Орієнтовно через годину вже у Сухоєланецькій громаді через падіння уламків збитого російського дрону було пошкоджено лінію електропостачання. Також близько третьої ночі 28 вересня у Степівській громаді уламки ворожого БПЛА, який ліквідувала українська ППО, пошкодили господарчу споруду. Не було спокійно і в межах акваторії Очаківської громади. Там у 4:05 фіксувалися артилерійські удари. Постраждалих немає. Наслідки вечірнього ракетного удару по Миколаєву 27 вересня вже прокоментував начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ». Також очільник області говорив про успішну роботу сил оборони зі знищення російських дронів у небі над Миколаївщиною минулої доби. Головне з його прямого включення дивіться у нашому сюжеті.
Як повідомлялося раніше, ввечері 27 вересня ворог завдав комбінованого удару по Миколаївщині. Так, в обласному центрі є влучання ракети, а уламки збитих БПЛА типу «Шахед» пошкодили лінію електропередач у Сухоєланецькій громаді та господарчу споруду у Степівській.
Кожен ранок, коли в нас немає жертв чи поранених, це ранок добрий. Тому ушкодження були, але вони незначні. Днями і сьогодні, скажімо так, по одній ракеті адресно до Миколаєва, до цього це давно такого не було, в принципі. Але я вважаю, що це все підготовчий процес до обстрілу взимку нашої критичної інфраструктури.
Віталій Кім відзначив великі ризики, пов'язані з ворожими атаками на об'єкти критичної інфраструктури. Але начальник ОВА прогнозує, що цього року росіянам доведеться обирати, чи продовжувати енергетичний терор, чи відбиватися цими ракетами від Збройних сил України.
Який вони зроблять висновок, не зрозуміло. Але Дякуючи нашим міжнародним партнерам та роботі Офісу президента, у нас зброї зараз більше, ніж було торік. Тому якщо порівнювати цей рік і минулий, то ситуація краща.
Також Віталій Кім прокоментував вже, на жаль, звичні артилерійські обстріли Очаківської та Куцурубської громад. Очільник ОВА відзначив, атаками з окупованої Кінбурнської коси Російська Федерація переслідує як мінімум дві стратегічні цілі.
Перша мета – це контроль проходу в Чорне море з портів Миколаєві. Постійно нагадувати, що вони контролюють і там небезпечно ходити кораблям. Друге, вони дуже бояться висадки на Кінбурнську косу та Херсонську область та Крим саме з території, з узбережжя Чорного моря, яка за нами.
Начальник Миколаївської ОВА запевнив, що Збройні сили знаходяться в повній готовності дати відсіч підступним атакам РФ як на критичну, так і на цивільну інфраструктуру. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській області щодоби не вщухають пожежі. Так, по обіді 27 вересня на території Рибаківської зони відпочинку зайнялася суха трава, хвойна підстилка та лісові насадження. Площа загоряння склала близько 5 гектарів. На місце прибули чергові відділення 8 та 19 державних пожежно-рятувальних частин і місцева пожежна охорона. Спільними зусиллями ДСНСівців і місцевих вдалося уникнути поширення полум'я на турбази. Також минулої доби миколаївські рятувальники ліквідували ще одне займання сухої трави, лісосмуги та шин, яке виникло на потенційно небезпечній території. Працівникам ДСНС довелось працювати у засобах бронезахисту. Пожежу приборкали на площі 3 гектарів. Не забудьте лайкнути це відео, поширити серед друзів, а також підписатися на наш канал. Аби дізнаватися новини першими, долучайтесь до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Коронавірус все ще чатує. Попри зняття карантинних обмежень, понад 2000 миколаївців звернулися до лікарень з підозрою на COVID-19. Однак що ж це? Сезонна застуда, традиційний ковід чи його новий штам? Відповідь на це наші кореспонденти дізнавалися у фахівців з сімейної медицини. Подробиці у сюжеті.
1 липня цього року уряд скасував дію карантинних обмежень, які 3 роки тому запровадили через пандемію COVID-19. Однак сам вірус нікуди не зникає. Миколаївці досі продовжують звертатися до лікарень з підозрою на коронавірус.
По місту у нас захворіло 2350 чоловік. Із них пройшли тестування 2427 пацієнтів. Із тих, що пройшли тестування, позитивних 71.
Серед них 15 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні та лише двоє з них вакциновані. На думку лікарки, саме щеплення полегшують перебіг хвороби.
Захворювання проходить більш в легких формах, чим було в В тому році, як тільки починався ковід, я пов'язую це із тим, що у нас практично 80% пацієнтів вакциновані. Симптоми спостерігаються більш в легшій формі. Пацієнти не приходять вже з такою високою температурою, нема таких, сатурація там не падає в них, ну, пневмоній немає стільки багато, стільки було. Ну, більш легше він протікає.
На додачу до ковіду з настанням осені розпочались і сезонні захворювання. Біль у горлі, невисока температура та слабкість – це симптоми, які люди почали приписувати новому штаму коронавірусу. Однак Леся Василівна заспокоює миколаївців – нічого нового в цьому немає.
Це симптоми ОРЗ. І все. Болі в горлі, там нежить. Кожна людина індивідуально переносить захворювання ОРЗ. І із статистики видно, що 2000, там, наприклад, 2500 чоловік захворіло, із них тільки 71 людина виявився ковід. Це ті люди, які протестовані.
Аби запобігти хворобі, лікарі закликають містян вакцинуватися, якщо не зробили цього раніше. Отримати щеплення можна у будь-якому центрі первинної медико-санітарної допомоги, незалежно від вашого місця проживання. Варто завжди пам'ятати, що ваше здоров'я тільки у ваших руках. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Агітувала приєднати Миколаївську область до складу РФ. Служба безпеки України затримала у Миколаєві працівницю одного з ліцеїв, яку підозрюють у роботі на підрозділ інформаційно-психологічних операцій Генштабу Збройних сил Росії. Як повідомили у прес-центрі СБУ, фігурантка за вказівкою представника ворожої розвідки створила і адмініструвала антиукраїнську групу в забороненій соцмережі ВКонтакті. Там вона публікувала дописи, в яких агітувала приєднати Миколаївщину до складу країни-агресорки. Окрім того, підозрювана пропонувала українцям не чинити спротив загарбникам і погодитись на захоплення південних регіонів нашої держави. Наразі слідчі повідомили їй про підозру за виправдовування російської агресії, а також посягання на територіальну цілісність України. Затримана перебуває під вартою. Їй загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Яким буде Миколаїв за кілька років? Таке питання було в центрі уваги на черговому засіданні експертно-громадської ради виконавчого комітету міста. Про те, наскільки вже опрацьована стратегія розвитку Миколаєва, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Стратегія розвитку Миколаєва – комплекс проєктних рішень, що спрямовані на посилення економічного, туристичного та соціального потенціалів міста, а також післявоєнну відбудову. Наразі стратегія знаходиться на першому етапі розробки, зазначив голова експертно-громадської ради виконкому Артем Ващиленко.
Я розумію, що присутнім тут нема потреби нагадувати, що місто Миколаїв зараз перебуває, так як і багато міст в Україні, в періоді такої потужної трансформації. Для того, щоб бути лідером, місто Миколаїв має робити своє домашнє завдання потужніше, швидше, ефективніше, ніж інші міста, бо ми маємо конкурувати. Тому сьогодні місто Миколаїв розпрацьовує стратегію.
Розпрацьовує майстер-план, розпрацьовує програму комплексного відновлення, і всі ці процеси відбуваються паралельно.
Попри війну, необхідно думати про майбутнє відновлення Миколаєва, підкреслив міський голова Олександр Сєнкевич. Той, хто не тримає зброю в руках, також має працювати на перемогу.
Цей документ повинен стати дороговказом для тих, хто буде працювати з нами, без нас, зараз чи в майбутньому. І дуже важливо, щоб ви взяли участь особисту і взяли з собою в цю роботу людей, які знаходяться поряд з вами, так як ви експертне співтовариство. Це питання стосується не лише нашої з вами роботи і нас з вами як особистостей, а питання майбутніх поколінь.
Директорка департаменту економічного розвитку міськради Тетяна Шуліченко наголосила, що надзвичайно важливо залучати до розробки стратегії розвитку Миколаєва власне містян. Формат залучення – опитування, що вже було зроблено.
На першому етапі таким інструментом стало опитування містян за допомогою Google-анкети, які були розповсюджені на різних джерелах, у тому числі і на соціальних мережах. І також було проведено фокус-групи з різними категоріями громадян, зокрема із окремою експертно-громадською радою на пропозицію одного з членів робочої групи. В такому інструменті взяли участь 2300 містян, які надали свою інформацію щодо того, як вони бачать розвиток міста, які ідеї мають бути реалізовані в рамках стратегії.
Обговорення питання завершилося зверненням Шуліченко до членів експертно-громадської ради з проханням розглянути внесення до стратегії розвитку тих чи інших проєктних рішень, що були запропоновані в ході минулих зібрань. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Днями у Миколаєві пройшов відкритий чемпіонат області з дзюдо серед юніорів різних вагових категорій. У змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів як з Миколаївщини, так і сусідньої Одеської області. Наш кореспондент Олександр Матюшенко був серед очевидців спортивної події. Подробиці в його репортажі.
Вони за здоровий спосіб життя і прагнуть бути першими. Це про юних спортсменів Миколаївської школи дзюдо, які, попри загрози і виклики сьогодення, продовжують свої тренування. Хлопці та дівчата день за днем ведуть роботу над собою та готові до участі в будь-яких турнірах. Сашко опановує декілька видів бойових мистецтв. Однак зізнається, дзюдо полюбляє найбільше.
Я дзюдо займаюся 4 роки. І мені нравится, меня папа отдав, и я буду до конца займатися, пока что-то не случится. Я много был на соревнованиях, у меня есть или 5, или 6 медаль третьего места.
Встигає навчатися і займатися спортом, каже про Сашка його мама Ірина. Батьки хлопчика раді, що у цей час їх син має корисне захоплення і хочуть, аби він займався далі цим професійно.
Мой сын занимается дзюдо 3 раза в неделю по 1,5 часа. Учебе это абсолютно не мешает. Помимо этого он еще и плаванием занимается, да, поэтому Все успевает и все получается. Он пошел по стопам своего отца. У нас папа занимался дзюдо и самбо, и хотел, чтобы сын продолжил его. У него получается, ему нравится. Поэтому я хочу, чтобы он дальше этим и занимался.
У суботу, 23 вересня, вперше від початку Великої війни, у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області серед юніорів. Захід проходив з дотриманням правил безпеки і об'єднав спортсменів з різних частин регіону, а також сусідньої Одещини.
Сьогодні наші змагання зібрали 127 учасників. Це дві команди, відкрита у нас першість, дві команди з Одеської області, з Одеського регіону, це місто Саврань та місто Одеса. З Миколаївської області це місто Кривого Озера, місто Баштанка, місто Очаків, місто Снігурівка і місто Миколаїв.
Змагання включали три вікові групи від 10 до 15 років, а також вагові категорії, де найменша 23, а найбільша 86 кілограмів.
14-15 років – це змагання відбіркові на першість України, яке буде через тиждень в місті Львові. Тому ми просматрюємо тут найперспективніших, найсильніших спортсменів, які будуть комплектовані в збірну команду Миколаївської області, яка буде приймати участь в чемпіонаті України, який є відбірковим до чемпіонату Європи серед дітей 14-15 років.
Зважаючи на чисельність учасників у кожній ваговій категорії, за ними закріпили олімпійську і кругову схему змагань. Організатори визнають, зараз Миколаївська область не здатна проводити внутрішній регулярний чемпіонат через замалу кількість спортсменів у регіоні. Натомість статус відкритих змагань дозволяє запрошувати команди з інших областей та обмінюватися з ними досвідом.
Соревнования проводили, но невеличкий чемпіонат клуба, там, де було до 50 учасників, таке малесеньке, буквально там один-два рази вже буквально в течение останніх півроку. Зростає кількість тренуючихся, вертаються за границі наші вихованці, які до війни тренувалися у нас, плюс нові підросли спортсмени і теж прийшли до нас тренуватися.
Проведення чемпіонату стало можливим завдяки співпраці фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» і Миколаївської обласної організації дзюдо, а також за сприяння обласної та міської влади.
Завжди співпрацюємо та допомагаємо Федерації дзюдо. Радий бути присутнім на змаганнях і бачити юних спортсменів, які тренуються, які приймають участь в змаганнях та виборюють золоті медалі для нашого міста, для нашої країни. Як професійний спортсмен, як майстер спорту з кікбоксингу, завжди, коли я присутній на змаганнях, зараз в ролі гостя, ностальгія присутня, коли я бачу юних спортсменів на ринзі, на коврі в даному випадку.
Зі свого боку посадовці підкреслюють важливість проведення таких змагань, адже вони позитивно впливають на імідж Миколаєва, який все ще має статус прифронтового, хоч і вживаються заходи для повернення міста до нормального життя.
Важливо те, що зараз Миколаїв, не дивлячись на свій прифронтовий статус, залишається на спортивній мапі України. По-перше, ми в будь-якому разі раді бачити і вітати у себе гостей. Наші спортсмени мають можливість Там, боротися, виступати, як то кажуть, в рідних стінах. І важливо те, що Миколаїв бере активну участь у спортивних подіях.
Тож організатори анонсують проведення подібних першостей у майбутньому. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду у п'ятницю 29 вересня. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме 40%. Дякую, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо у перемогу України та підтримуємо наші Збройні сили.